Едуард Тендлер – учень професійно-технічного училища РАЕС. Сьогодні він захищає свою письмову роботу на присвоєння кваліфікаційного розряду. Минулого року, після закінчення одинадцятого класу, він вступив в училище на спеціальність електрослюсар з ремонту устаткування розподільних пристроїв.
Обрав її через перспективність, адже енергетика використовується повсюди і в кожній домівці є е, світло, яке постачають нам електричні станції. І саме перспектива того, що розуміти, як працює АЕС, е, які є ще способи е, виробітку електричної енергії, як можна їх покращити або удосконалювати, цей аспект мене е, повів, ну, в область от такої професії.
Професійно-технічне училище РАЕС – єдиний освітній заклад України, що функціонує у складі атомної електростанції. В процесі навчання учні закріплюють знання та навички безпосередньо на виробництві, проходять практику на Рівненській АЕС.
Виробничу практику я проходив в ЦРЕО, цех з ремонту електричного устаткування. Ремонтували досить багато двигунів, досить багато комутаційної апаратури ремонтували, постійно були в роботі та в русі.
Практика на виробництві тривала протягом сорока п'яти робочих днів. Учні кажуть, такий досвід є корисним, адже допомагає краще зрозуміти тонкощі обраної професії і дає можливість відчути себе частиною колективу атомників.
В подальшому, коли я влаштуюсь на роботу, я вже буду досить кваліфікований робітник, я вже досить багато чого знаю. Якщо я попаду туди, де я проходив виробничу практику, я практично зразу могтиму виконувати всю ту саму роботу, яку виконують склад бригади.
Під час поетапної кваліфікаційної атестації за професією електрослюсар з ремонту устаткування розподільних пристроїв учні захищали свої письмові роботи перед комісією під головуванням заступника начальника електричного цеху РАЕС.
Свою роботу я захистив на тему системи оперативного струму. Це одна з таких з найважливіших е, систем, яка є присутня на станції. Через неї проходить е, дуже багато е, всяких відповідальних приєднань, які е, з- створюють безпечну та безперервну роботу станції.
Комісія прослухала двадцять п'ять здобувачів освіти, оцінюючи результат та ефективність навчання кожного.
І фактично сьогодні кваліфікаційна комісія присвоює учням третій кваліфікаційний розряд. Після сьогоднішньої процедури, буквально вже з завтрашнього дня, учні будуть продовжувати підготовку вже на наступний ступінь кваліфікації, це на четвертий розряд.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».